Слава Україні! З вами Володимир на каналі VRM-Техніка. Оглянемо сьогодні міні-трактор малюка GB155 Kubota, 15 кінських сил, і це крайні роки випуску власне серії GB. Після GB, які закінчуються три цифри на 5, вже випускалася інша серія, яка рідко попадає до нас в Україну, JB і ряд інших тракторів. Так, оглянемо цей трактор, технічні параметри, а також, як завжди, зараз зробимо тест та покажемо його можливості та особливості роботи японської техніки. По шинах незначні мікротріщини, карби повні, як передніх шин, так і задніх шин. Рік випуску третій місяць 2006 року. Вже з 8-го року випускалися не GB, те, що я вам сказав. Трьохциліндровий двигун стандартний. В дуже хорошій комплектації цей трактор. Цей трактор має гідропідсилювач керма, хоч він на 15 кінських сил. Тут рівень горизонту, кут нахилу. Немає трьохточки, але отвір під тягу передбачений і монтується тут трьохточка дуже просто. В комплекті ґрунтофреза 1,30 м, теж новішої серії, з центральним та боковими кришками, які дозволяють нарізати відразу рівці. Ножі на ґрунтофрезі підтерті, але ще попрацюють. Напрацювання 586 мотогодин. Коробка механічна, три швидкості вперед, одна швидкість назад, дві швидкості, два режими, правильно, понижений та високий. Також дві швидкості валу відбору потужності та задня швидкість валу відбору потужності. Блокування диференціалу, пам'ять механічна, положення трьохточки, відповідно, ґрунтофреза, зараз продемонструємо. І теж є оберт на місці. Такий хороший малюк. Є візуально зауваження до капоту, вже в короткому огляді показували. Хоч тут є підставка під каністру, щоб не терти капот, але виявився якимось попередній власник легковажним і пошкодив лакофарбове покриття, власне, капоту. Зараз заведемо, продемонструємо роботу оберту на місці, ґрунтофрези.
Картерних газів зовсім немає. Вихлоп в порядку. Трактор на ступицях, колія від 84 до метру. І дуже маневрений. От. Завдяки гідропідсилювачу керма легко працювати. І от оберт на місці розвертається навколо своєї осі легко, швидко і без жодних труднощів. От, стоючи на місці, маленький тракторець. А тепер те, що я вам казав. Пам'ять фрези. Роман. Підйом і опускаємо. Механічно, просто, надійно. Все справно. Давай вімкнемо ґрунтофрезу, як працює. Добре, добре, висота. Жодного зайвого шуму. Все працює справно. Всі режими, всі функції. Повністю справний трактор і задня передача теж. Чудовий малюк. Вже й не найменший, середній. Вартість цього комплекту самовивозом, наголошую, з нашого майданчика 6 тисяч умовних одиниць. З документами для постановки на облік, гарантією на механічні вузли. За більш детальною інформацією телефонуйте, контакти і номер телефону в описі до відео. Коментуйте, ставте вподобайки. Завжди раді вас вітати на нашому майданчику VRM-Техніка Івано-Франківськ, село Угринів. З вами був Володимир на каналі VRM-Техніка. Всім успіхів, миру та перемоги нам. До побачення!